Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про те, як правильно прогрівати авто. Так, відео може вже не дуже доречне, тому що зима закінчилась і зараз наступила весна. Вже не так холодно, але в деяких регіонах ще стоїть сніг і морози, і ця тема дуже актуальна. Я вам розкажу сьогодні про три способи прогріву авто. Якщо ви знаєте більше, можете написати в коментарях, подискутуємо. Перший спосіб – це коли ви сідаєте в авто, одразу вмикаєте запалювання, заводите двигун і рухаєтесь у напрямку, куди вам потрібно. Я дуже часто бачу, як це роблять люди. Вважаю, що це не дуже правильно, особливо коли холодна погода, мороз, мінус двадцять, мінус тридцять, ну, навіть мінус десять. Авто має бути прогрітим, хоча б трошки перед тим, як ви почнете рух. Так, деякі виробники авто, навіть в технічній документації для авто пишуть, що це нормально, сіли, завели і поїхали. Ну, ви розумієте, що виробники іноді пишуть таке, що їм, чесно, по барабану, як у вас буде працювати авто, як довго, їм головніше продати і побільше. Навіть, як ви знаєте, наша коробка шість еф тридцять п'ять на Форді, як пише виробник, що рідина в цій коробці розрахована на весь період її роботи. Ну, це ж ненормально. Ви самі бачили, як виглядає та рідина після тридцяти, сорока, п'ятдесяти тисяч кілометрів. А якщо ще більше, то вона буде виглядати як гудрон. Чорна, це просто ужас. Також ви розумієте, що авто, особливо коли холодний період, мінусова температура, авто стоїть ніч там чи день, повністю охололо, рідина і мастило в авто дуже холодне, воно стає в'язким. І коли ви заводите авто і починаєте одразу рухатись, ви ж розумієте, що в'язке мастило, воно не може нормально рухатись всередині, нормально змащувати, і всі агрегати рухаються і працюють не так, як треба. Також ви самі розумієте, що мастило, коли воно дуже густе, навіть йому важко пройти фільтруючі елементи, оливний фільтр, тому що масло не може продавити його нормально і профільтруватися. Воно проходить через дренажні канали, не фільтруючись, тому що не встигає. Так що я вважаю, що цей спосіб не є прийнятним для авто і для нас, тому раджу їм не користуватися. Ладно, коли на вулиці температура двадцять-тридцять градусів або більше, і вам потрібно дуже швидко кудись рухатись, то я ще розумію, можемо так зробити, завестись, поїхати. Але це не дуже добре для авто. Зараз я вам покажу другий і третій спосіб, як прогріти авто, і після цього ми поговоримо більш докладніше. А я нагадую, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. І ті, хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово і допомогти каналу. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Зараз ми будемо проводити інший тест. Ми будемо прогрівати наше авто, стоячи на місці. Вмикаємо запалювання і запускаємо двигун. Зараз у нас оберти більше тисячі. Температура на вулиці плюс сім. Сьогодні вночі було плюсова температура, десь плюс, плюс три, плюс чотири. Авто ночувало на вулиці. Час у нас дванадцять тридцять дев'ять. І подивимось, за який час наше авто прогріється до робочої температури, стоячи на місці. Зараз авто холодне і, і моментальний розход у нас два і шість літра на годину, два і сім. Ну, зараз як буде авто прогріватися, розход буде падати. Так, оберти вже впали до тисячі, трошки нижче. Хоча температура ще не піднялася до п'ятдесяти навіть. Ну, машина була не дуже холодна, плюсова температура, і тому вона швидше прогрілася. Ну, як прогрілася, впали оберти. Чекаємо. Пройшло зараз три хвилини тільки.
І ми чекаємо. Так, пройшло п'ять хвилин, як ми стоїмо, гріємось. Стрілка температури охолоджуючої рідини у нас вже піднялась трошки вище, вже вище п'ятдесяти. Повільно прогрівається. Також працює клімат-система, двадцять два градуси. Пройшло вже дев'ять хвилин. Оберти у нас десь дев'ятсот. Температура піднялася десь до п'ятдесяти п'яти. Ну, дуже повільно прогріває. Якщо б ми грілися на ходу, машина би прогрівалася швидше. Але ми чекаємо, тестуємо, як воно гріється, стоячи на місці. Так як ми будемо стояти довго, краще нам, краще нам вимкнути автозупинку двигуна, щоб авто у нас не заглохло, тому що ми стоїмо довго і не рухаємось. Ну, зараз вже пройшло п'ятнадцять хвилин, шістнадцять хвилин. І що ми можемо побачити? Авто прогрілося до шістдесяти градусів і дуже повільно рухається температура догори. Ну от вже пройшла двадцять одна хвилина. Що у нас вийшло? І ми бачимо таку картину. Температура охолоджуючої рідини в нас десь шістдесят п'ять градусів, навіть ще до сімдесяти не дійшло. Моментальний розход один два, один чотири літра на годину. Оберти тримаються десь на дев'ятсот. Ну, що я можу сказати? Не хочу я чекати ще двадцять хвилин, поки вона прогріється повністю до робочої температури. Я думаю, що воно так і буде, тому що авто набагато довше гріється, коли воно стоїть.
І набагато швидше прогрівається, коли воно починає рухатись. Так що я не чекаю, а починаю рухатися. Ну, але перед тим, як почати рухатись, ми трошки прогріємо нашу коробку, затискаємо гальма і вмикаємо драйв. І так постоїмо хвилинку. Не будемо смикати по всім швидкостям, як радять гріти коробку. Це не потрібно, достатньо просто натиснувши гальма, включити драйв і так постояти. Це ми постояли. Ну от вже пройшло двадцять п'ять хвилин. Температура у нас піднялась до сімдесяти. Коробку ми трошки прогріли, і я поїду, не буду чекати. І я не буду чекати, коли повністю прогріється вже авто, починаю їхати. Зараз ми перевіримо, як буде прогріватися двигун нашого авто цим способом. Я заведу двигун, ми прогріємося трошечки, поки не впадуть оберти до тисячі або трохи менше. І тільки після цього ми почнемо рухатись і будемо прогрівати наш двигун вже на ходу. І подивимося, як довго це буде, скільки займе часу і скільки ми проїдемо кілометрів. Я скину лічильник кілометражу на нуль, і ми побачимо, скільки ми проїдемо кілометрів. Вмикаємо запалювання і заводимо двигун. Зараз оберти у нас більше тисячі. Авто стояло цілу ніч. На вулиці був мінус, мінус шість-сім градусів. Зараз ми трохи постоїмо, почекаємо, поки не впадуть оберти нижче тисячі. І почнемо потроху двигатися. Не більше двох тисяч обертів. Десь півтори, двадцять-тридцять кілометрів на годину. Будемо їхати повільно, щоб двигун прогрівався на ходу. Так він буде споживати менше палива і швидше прогріється. Зараз шістнадцята п'ятдесят. Так, я скину лічильник на нуль.
І подивимось, скільки кілометрів ми проїдемо до повністю прогрітого двигуна, до, поки він не вийде на робочу температуру. Все, оберти впали нижче тисячі. Температура охолоджуючої рідини вже трошки піднялася. Зараз ми почнемо. сім хвилин у нас пройшло. Машина була дуже холодна. Зараз почнемо потроху рухатися. Рухаємося потихеньку, не більше двох тисяч обертів. Нікуди не поспішаємо. Авто прогрівається на ходу скоріше. Коробка також. Вже дев'ять хвилин. Проїхали ми триста метрів. Температура підіймається потрошку. Так, продовжуємо рухатися зі швидкістю десь тридцять-сорок кілометрів. Півтори-дві тисячі обертів, не більше. Двигун прогрівається, вже майже ще трошечки. Пройшло вже дванадцять хвилин. Проїхали ми майже два кілометри. Ну от і все. Авто прогрілося, двигун вже вийшов на робочу температуру. Пройшло дев'ятнадцять хвилин.
І проїхали ми чотири і чотири кілометри. Все авто в нас прогрілося. Проїхали ми чотири і чотири кілометри. Була увімкнена пічка. Е, також було кілька світлофорів стоянки, поки ми їхали. Ну і авто доволі таки швидко прогрілося до робочої температури. Зараз підведемо підсумки. Перший спосіб ми відмітаємо одразу. Це не гарно і не потрібно нам. Другий варіант – це коли ми гріємо наше авто, стоячи на місці, в положенні паркінг наша коробка передач, і ми гріємось до робочої температури. Як ви розумієте, цей спосіб непоганий, але все дуже довго відбувається, прогрів дуже затягнутий, ми витрачаємо багато часу, багато палива, тому що коли ми стоїмо на холостому ходу, у нас витрачається більш палива, чим ми гріємось на ходу. І також дуже-дуже повільно прогрівається коробка автомат і повільніше прогрівається наш двигун. Третій спосіб, я вважаю, найкращий. Тут трошки подробніше. Ми вмикаємо запалювання, авто у нас холодне. Якщо у нас мінус двадцять-тридцять, то нам потрібно буде трошки більше часу для прогріву. Якщо буде тепло, то трохи менше. Але все одно оберти у нас одразу підіймаються десь до тисячі двохсот. Це відбувається автоматично. Раніше, як ви пам'ятаєте, на старих авто була така штучка, як підсос. Після того, як ви заводили авто, потрібно було потягнути цей підсос, щоб тримати високі оберти, поки авто гріється. І тільки після цього можна було починати рух. Але зараз у нас вже інші технології. Авто автоматично при заведенні двигуна тримає високі оберти, десь тисяча двісті, і автоматично воно тримає їх, поки двигун не прогріється. І тільки після цього опускаються оберти десь до дев'ятисот. От чому я і раджу не починати рух до того, поки не впадуть оберти. Також краще дочекатися, поки температура охолоджуючої рідини на датчики не підійметься трохи вище п'ятдесяти.
Ну, ви ж розумієте, що якщо вже прогрілось до п'ятдесяти і вище, мастила вже в двигуні становиться більш рідким, і вона вже починає трохи краще змащуватися і рухатися усередині. Також, поки ми стоїмо, коробка у нас прогрівається повільніше, ніж двигун. Після того, як ви завели двигун, в коробці починає працювати масляний насос, він рухає рідину. Також, коли ви завели двигун, в коробці починає працювати гідротрансформатор. В ньому є два колеса, насосне і турбинне. Насосне колесо постійно обертається, коли, навіть коли ви стоїте на паркінгу, насосне колесо працює, воно обертається, в нього є лопасті, і вони кидають рідину на турбинне колесо, і воно теж починає обертатися. І от коли воно кидає масло, вони обертаються, і воно в цьому місці прогрівається швидше. Але коли ви натиснули педаль гальма і увімкнули драйв, то турбинне колесо стопориться, а насосне колесо продовжує обертатися і кидати масло на турбинне колесо. І коли турбинне колесо стоїть, а насосне колесо обертається і кидає на нього масло, воно гріється швидше, тому що це механічно, трення, ну, фізика, ви самі розумієте. Це дуже важливо, трошки прогріти коробку, увімкнути драйв, тримаючи гальма, і хоча б хвилинку так постояти, щоб гідротрансформатор покидав рідину, щоб вона більш прогрілася і масло нагріється, і ви вже можете після цього вже нормально рушати, куди вам потрібно. Я вважаю, що третій спосіб є найоптимальніший. Ви прогріваєте авто до того моменту, як у вас упали оберти, піднялась температура, трошки прогріли коробку і починаєте рух. Вже в дорозі у вас авто прогрівається до робочої температури. Ви тримаєте швидкість тридцять-сорок кілометрів, не більше двох тисяч обертів. Ваше авто прогрілось до робочої температури, і тут вже ви можете нормально їхати, як вам буде зручно. Так що моя порада вам: прогрівайте своє авто, якщо ви його любите і піклуєтесь про нього. І якщо ви хочете, щоб воно у вас працювало добре і радувало вас. Так що знайдіть п'ять-шість хвилин для того, щоб прогріти двигун. А на сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А я хочу з вами попрощатися. До нових зустрічей. До побачення. Пока!